Спорт – це і розвиток, перш за все, людини, перш за все, людського тіла. І саме головне, що більшість спортсменів виростають в хороших людей, в хороших тих же самих воїнів.
Ці тренери, які сьогодні працюють з цими дітьми, вони минулого року стали чемпіонами гімназіади. І їздили в Марокко, представляли Україну, і там були в золотій середині, я би так сказав. Тобто в них вже є певний досвід.
Минулого року у нас була тут зона і була фінальна частина. Ми перемогли на цей, їздили на чемпіонат України, це чемпіонат світу в Марокко. Так що вже, як говориться, нам зараз знов довірили попробувати доказати, завжди тяжче доказувати, чим перший раз виїздити. Ну, будемо пробувати.
Вдалося відзначити 5 разів. Це дуже, я вважаю, задоволений рівень. Напевно, перший гол найважливіший такий, щоб це був старт для команди. Перші хвилини, щоб команда почала впевненість у своїх силах.
Просто зіграти для себе, постаратись награти хоч щось.